Канал Чарівні казки.
Казка «Наполегливість». В одному чудовому лісі жив маленький їжачок Тоні. Батьки його були дуже добрі, а сам він веселий і допитливий. Їжачок любив бавитися з друзями, бігати і стрибати, співати та малювати. Якось сонячного ранку Тоні на ходу мугикав собі пісеньку, і йому сяйнула ідея. Я так гарно співаю, хочу навчитися ще й грати на чомусь. Наприклад, Тоні на мить задумався, а тоді радісно вигукнув: «На піаніно! Звісно ж! Як я раніше не здогадався! Отже, вирішено, я запишуся до музичної школи». Запальний їжачок подумав, що відкладати таку важливу справу на завтра не варто. Не гаючи ані хвилини, він помчав до лісової музичної школи. Тоні забіг до школи і поспіхом почав шукати когось, хто навчив би його грі на піаніно. Він зайшов у перші відчинені двері, і його привітно зустріла вчителька, пані Лисиця. «Доброго дня! Я хочу навчитися грати на піаніно», зайшовши у клас, повідомив Тоні. «Можна?» «Добрий день. Хочеш, тож, звісно, навчатимемося. Сідай», сказала вчителька і почала пояснювати Тоні, як створюється музика. Пані Лисиця розповідала багато цікавого. Спершу про ноти, потім про те, як треба розминати пальчики. «Ну, добре, добре, а коли ми вже гратимемо?» Нетерпляче запитав їжачок. «Спершу вивчимо ноти. Ось нота до, а це ре», продовжувала пані Лисиця. «Так, я, я все зрозумів, починаю грати», сказав Тоні і узявся швидко тарабанити по клавішах. На його подив пролунав страшенно неприємний звук. «Ой, щось у мене не виходить», розгублено пробурмотів Тоні. Щоб заграти, необхідно довго вчитися і мати терпіння. Отже, це нота мі, продовжувала вчителька. Так, так, я вже, я вже все вивчив. Мі, до, ре, помідори, граю, зрадів Тоні. Та коли взявся до клавіш, знов нічого не вийшло. На це потрібен час. Старанно працюватимемо, і тобі обов'язково все вдасться, надихала пані Лисиця малого учня. Але Тоні вже охолов до піаніно. Мені вже набридло, пробурмотів він. Сидиш, сидиш, і жодного результату. Краще я піду. Неподалік від музичної школи він побачив, як миші граються в м'яча.
Ось ким я хочу бути – футболістом! Пожвавішав Тоні. Ця думка так надихнула їжачка, що він негайно вирішив піти до футбольної секції. Бо не дарма ж він дуже швидко бігає. На стадіоні було гамірно. Маленькі футболісти ганяли м'яча по полю. Їжачка записали до секції і одразу відправили на тренування. Тоні негайно хотів вибігти на поле, однак тренер Вовк не дозволив. Спочатку зробимо розминку. Тоні неохоче присідав декілька разів і вирішив, що вже готовий забивати голи. Тоні, куди ж це ти? Знову зупинив його тренер. Ще десять відтискань і п'ять хвилин стрибків на скакалці. Тренуйся. Їжачку довелося послухатися вовка. Розминка здавалася такою нудною. Тоні виконував усі вправи неохоче і мріяв лише про те, аби швидше вибігти на зелене поле і влупити по м'ячу. Нарешті, після розминки, їжачок вийшов на поле. Його ставили на ворота, і Тоні це дуже засмутило. Ну, що це за футбол такий? М'яч ловити? Та я зараз запросто. Тоні не встиг закінчити цю фразу і заверещав. Мій ніс! Малий воротар схопився за носа. От халепа! Їжачок не помітив м'яча, і той поцілив йому прямісінько в носа. Не встиг Тоні стати футболістом, а в нього вже розбитий ніс. А сам він на лавці запасних. Їжачок зрозумів, що футбол теж не для нього. Засмучений, він чимчикував лісовою стежиною. Раптом вийшов до річки. Їжачок сів на березі і спостерігав за бобрами, які будували загату. О, як вправно вони плавали, а потім по черзі пірнали. Хм, дивлячись на майстрів бобрів, їжачок теж негайно захотів навчитися плавати і пірнати. Перепрошую, а ви навчите й мене плавати? Поцікавився їжачок. Звичайно, радісно відповів найвправніший бобер. Дивись і повторюй. Їжачок неймовірно зрадів, що його погодились навчити. Отож, роби лапками раз, два, продовжував бобер. Стій, стій, у воду не заходь, поки ще просто стій на березі й дивися. Ледь встиг зупинити завзятого їжачка бобер. Бобер показував, як правильно рухати лапками, як тримати мордочку над водою. Найголовніше, як казав новий вчитель, не боятися води. Їжачок старанно повторював усі рухи і намагався їх запам'ятати. Ну, я пішов! Вигукнув Тоні і побіг до води.
Тільки на глибину не заходь, розхвилювався вчитель. Та я ж уже все вивчив, заспокоїв його їжачок. Він заходив у воду далі й далі, глибше й глибше, аж раптом закричав: Ой-ой-ой, допоможіть, рятуйте, я не вмію плавати. Тоні почав тонути. Бобер кинувся на допомогу та витягнув їжачка на берег. Хотів продовжити урок, але Тоні мовчки підвівся і пішов подалі від річки. Їжачкові вже не хотілося вчитися грати на піаніно. Не хотів він бути й футболістом чи плавцем. Сумний він прийшов додому. Зайшов до своєї кімнати і гірко заплакав. Привіт, синку! Що трапилося? Запитав тато, зазирнувши до нього. Я, я нічого не вмію, крізь сльози пролепетав Тоні. Тато здивувався, бо Тоні був дуже кмітливим та розумним. Я б так не сказав, ти вже багато чого вмієш, переконував тато. На піаніно грати не вмію, у футбол ганяти не виходить, засмучено пояснив їжачок. Плавати я теж не здатний. Зайшов у воду та й ледь не потонув. Щойно тато почав пояснювати, що всьому цьому можна навчитися, Тоні заперечив. Так я вже ж вчився. Справді? Здивувався тато. І коли? Сьогодні. Проте нічого не вмію. Сердито відказав Тоні. Зрештою, мудрий тато все зрозумів. Тоні хотів навчитися всього за один день, але їжачку забракло наполегливості та терпіння, щоб вивчити бодай щось. Неможливо навчитися чомусь за один день. Потрібно старанно працювати і трудитися багато місяців, та й навіть років, пояснював він синові. Тобто, щоб заграти на піаніно, треба вчитися цілий рік? Здивувався Тоні. Звичайно, і навіть більше. І в цій та усіх інших справах необхідна сила волі, щоб не сидіти, склавши лапки, а завзято трудитися. Тому не плач, ти не досяг мети, тому що не навчився наполегливо і довго. Справді? Зрадів Тоні. Тож я не нездара? З надією запитав він, витираючи сльозки. Звісно ж, ні. Потрібно терпляче трудитися, щоб чогось навчитися. Навіть ходити і бігати ти теж колись вчився, підбадьорував їжачка тато. Справді? Тоді завтра я повернусь до музичної школи, вигукнув щасливий їжачок. Тепер Тоні все зрозумів. Терпіння, наполегливість і сила волі. Ось що допоможе йому стати музикантом чи спортсменом. Тож і ти, маленький читачу, наполегливо вчися, старайся, і в тебе обов'язково все вийде.